Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідненьким здоров'я міцного, довголіття, тільки добрих новин. Рік минув з початку повномасштабного вторгнення, однак насправді ця боротьба відбувається завжди в цьому світі. І принаймні наше суспільство, воно вже 1000 років мінімум бореться проти орди. Ординців багато ще й в наших рядах. І, скоріш за все, воно так теж завжди буде, що є внутрішній ворог. Є ті, які тупі настільки, що підтримують те, що їх же ж і знищує. Однак нам варто все ж таки продовжувати жити, розвиватися, підтримувати один одного. І навіть тяжкі часи згадувати про себе. Тому я вам бажаю в доброму сенсі такої вдачі характерницької, бо лише, мабуть, наш народ здатен в таких тяжких умовах і не зламатися, і продовжувати кохати один одного, і навіть планувати. І ось це розкладання для цивільних більше, для рідненьких, всіх, хто чекає і повернення своїх соколиків, і своїх родичів за кордону, щоб ми продовжували жити, не жили лише одним днем, це все ж таки занадто примітивно для нас. Планували, і тоді наші думки нас спонукають, вони нас насичують. Я подивлюся на періоди весною, літо, осінь. Ось всі ті балаболи, які кажуть, що воно швиденько все закінчиться, та, скоріш за все, воно переросте ще в таку, можливо, і не схожу, як раніше, але велику війну в світі. Можливо, з паузою, але велику. Тому нам треба бути реалістами, щоб ми планували і здійснювали. На другій колоді я подивлюся ще ворогів, але пізніше. Будемо порівнювати. Критерії перемоги. Я впевнена, одразу ж кажу, що ми переможемо. Це розкладання, щоб ми зрозуміли, коли краще що робити. І до перемоги все ж таки нас доведуть наші соколики на фронті. Це дійсно на фронті буде відбуватися. Але є ще й перемога захисту, суто технічна, військова, а є ще визволення та повернення наших полонених. І земель і людей, і повернення воїнів, і дівчаток, які там працюють і ризикують своїм життям, медикинь і чоловіків наших сміливих, і безпека для дітей, відновлення всього того. От, мабуть, перемога, вона ще десятки років нами буде формуватися. Але наразі я питаю хоча б ось ці три перші пункти і четвертий в лапках, бо захищати кордони треба буде комусь, тому повернення всіх, мабуть, не здійсниться. Навпаки, я бачила, що мобілізація посилюватиметься і дійсно ще більше буде людей залучено. На різному рівні ризику хтось картоплю буде різати, чистить, а хтось дійсно воювати, ризикувати життям. Зараз дивимося найближчий період. Витягую по 9 арканів. Весна. Диявол, падлюка, він тут є. Нікуди він не дівся. От ті, хто кричать швиденько, ніколи на війні не були, не бачили її в очі. Диявол дуже сильний. Для нас, це ж я для нас читаю результат, не все так легко відбувається, багато чого ми не знаємо. Диявол, як я казала, ординці, вони є і серед наших політиків. І серед звичайних громадян, які, можливо, там наводять, надають якусь інформацію. Тому він ще тут є. Навпаки, нам тут розповідають, що є певне обмеження і якась така хитрість. Не все так однозначно. А тим не менш, оборонятися буде чим. Єдине, що, можливо, ми вимушені будемо залишити якийсь пункт населений. Невеличкий, але мусимо це зробити через мудрість. І краще так зробити, для того, щоб оберегти наших хлопців. Я тут не бачу однозначно перемоги. Я тут бачу можливість себе захистити. Радість від того, що ми щось отримуємо, але перемоги поки нема. Тут є чудовий аркан весною, який розповідає про святкування. Я тут все ж таки бачу часткове визволення, часткове не всіх земель, і часткове навіть святкування. Чому часткове? Бо ми ще потребуємо оборони такої постійної. Тут ми не можемо однозначно сказати все кінець, як деякі обіцяють політики, можливо, навіть езотерики. Можливо, це бажання людей і воно чудове, але наразі Святкувати ще зарано. Тому, якщо дійсно ви живете в тих регіонах, де долітає, діточок не треба повертати. Ще зарано весною, навіть в травні, обережно, може ще прилітати. Захист інших регіонів теж під питанням, я не можу сказати, поки є цей аркан, ми в напрузі перебуваємо. І якби ж не було того клятого аркану політики, хитрої, низької, тут хтось все ж таки або затягує поставки, або бреше, або внутрішні ординці наші політики граються з життями людей. Однак добрі є новини, десяточка кубків. Навіть, знаєте, хтось з соколиків повернеться задля того, щоб одружитися, можливо, побачити своїх діточок. Є тут, в травні особливо, є тут добрі такі новини, святкування, трошки навіть відійдемо ми від страхів тих. Читаємо далі. Чудово, повернення. У мене аж сльози навертаються. Це повернення до матері своєї. Вже влітку повертається наша земля, наші люди. Ми святкуємо. Вже в червні буде це десяточка кубків, але не все, не всі регіони. Ось на початку літа ми будемо святкувати великі результати для нас, дійсно. Імператриця, шістка кубків і трійка кубків. От дійсно відсвяткувати вже можна. Бо, ну, мабуть, це буде як в Херсончику, як люди раділи поверненню з тієї тюрми. І повернення людей може бути ось великий обмін. Ми подивимося ще, що у ворога, можливо, в нього щось відбувається, бо тут велике повернення, саме великий обсяг і земель, і найголовніше людей наших з полону. А ось далі просідає трохи ситуація для нас, результат я маю на увазі. Бо є чудовий аркан земель, але нібито і тяжко, незрозуміло, як далі рухатися з чим. Нема порозуміння, можливо, і внутрішній нашій політиці або з партнерами. Ось тут на волосині все висить, на жаль. І в серпні, ну, зрозуміло, бо марципанове панство, воно там відпочиває, відпустки йде, а наші хлопчики-соколики, вони боронять. Війна ще тут повністю не закінчена. Бо перемога – це коли у нас тривалий період спокійно. Весна непогано, ви знаєте, чудово, о, перепрошую, осінь. Такий чудовий Розкладик тут, ну, хотілося б вже. Дійсно, ось осінь. Я не бачу тут жодного поганого аркану, бо навіть тут, в цій колоді, 78 дверей, ключики нам показали, що нарешті, <laughs> нарешті ми результат можемо отримати. Те, що сіяли давно-давно, нарешті добрі новини. В цій колоді я читаю як добрі новини, які ми довго чекали, але великою працею вони зароблені кров'ю і потом, на жаль. Я тут більше бачу все ж таки той результат, який ми очікуємо, коли більш спокійно можна перебувати в Україні дітям, дійсно навчатися в такій звичайній формі, спілкуватися, гуляти по парку, навіть в тих регіонах, де зараз небезпечно, де люди не виходять. Ось це більше осінню. Я тут за весь цей період не бачу жодного поганого аркану. <laughs> Все ж таки сподіваюся, що так воно дійсно і буде, але ще зарано, сонечки, зарано розслаблятися і тим більше ризикувати. Що мені подобається, що в вересні у нас тут є і аркан перемоги, і король пентаклів. Але я все ж таки повністю не бачу це економічною перемогою. Це перемога може бути така в фізичному світі явна, коли ми зрозуміли, що так, у нас є можливість. Що мене трошки непокоїть, зараз ми подивимося ворога. А зараз ми подивимося і зрозуміємо. Це ось цей дурень в серпні. Я все ж таки, коли його дивлюся, він частенько випадає на нашого президента. Як би ми там, і трійка пентаклів, трійка посохів, як би там не були домовленості, обіцянки, бо навіть і підписання документів для нас не перспективні, не вигідні в далекому майбутньому. Тому ось воно тут то щастя буде. Дійсно, багато тут критеріїв здійсняться і безпека, і повернення, ну, все ж таки частково. І тут аркан 21-й, королева Пентаклів і сонечко. Тобто вже новий рік ми по-іншому будемо зустрічати в іншому стані. Не тоді, коли нас обстрілюють, а тоді, коли ми в безпеці перебуваємо. Але ось щось відбувається в серпні, Невигідне для України. Дивимося ворогів. Вороги вони є і внутрішні ординці, і зовнішні, і ті, які малюють себе друзів, їм трошки, бо найголовніша суть. Ось тут вже двійка мечів. Та ні, тут ворог весною ще сильний. Король випав меченосний. В них ще трошки є, бо навіть їм щось і дають. Тишком, нишком, Китай, Іран дають. Однак вони не знають, як рухатися. Це все інерція. Двічка мечів. Навіть якусь вони вигризуть, нібито там перемогу якусь там невеличку. Я розумію, там люди живуть, наші люди живуть, там наші хлопчики гинуть. Однак це буде останнє, скоріш за все. Бо вони не знають, куди рухатися. Однак недооцінювати їх не варто. Весною, навіть і в травні, бо є чим. Туз пентаклів, є в них ще чим нас обстрілювати. Дев'ятка мечів. А в них буде вже така розмова, давайте домовлятися влітку, бо, скоріш за все, і там навіть ординці не будуть воювати. Однак є в них гроші. І ось це, за це я хвилююся, в серпні відбудеться низка перемовин. Бо тут навіть Ерефія, вона може підкупити когось. Та є кого підкуплять. Задля вигідних перемовин. Маг на них випадає, трійка мечів. Ну, маг. Тут ще є варіації, як воно може здійснитися. Не можна дозволяти ні нашій дурній владі домовлятися, які шашлики там нам пропонували їсти. Є тут у Рефії маг. Це непоганий аркан для результату. Маніпуляція. Однак є і сльози, і є відсутність ресурсів. І все ж таки я спитала, чи буде конкретний в них результат, зірка. Це ще гіпотеза. Нема гарантії, що буде. Однак будуть намагатися гратися, якось так домовлятися в останню мить.
Бо тут мир випав, закінчення сценарію наприкінці осені. Можливо, це і початок таких якихось перемовин. Вони будуть намагатися. Однак, якщо ми бачимо в цілому, тут у них ситуація погіршується. І тим не менш, такого легкого шляху у нас нема. І ще в самій Рефії будуть біди, трійка мечів. Небажання вже воювати тут показано. Ага. У них багато кланів між собою починають воювати. І ви знаєте, це якесь феодальне суспільство. Хто там більше морд наб'є, той і переможе. І багато є ще всяких інтриг. Тому розпочинаються у них процеси, навіть, я думаю, найближчий період. А ось результат ми побачимо осінню. Дійсно, ми побачимо, що там відбуваються ось такі феодальні війни. Що стосується України, видихнути, сонечки ми можемо лише під кінець осені. Чудовий аркан. Але до того треба бути сильними, так планувати, так займатися власним життям, однак берегти своє здоров'я, своїх соколиків, своїх діточок. Довгого всім життя, щастя, побільше можливостей їх відчувати навіть зараз, кожен день. Всього найкращого для вас. Я вас люблю, українці, будь-якої нації. Ви найкращі люди, ви найсильніші, і ви будете ще святкувати перемогу.